Як користуватись Roblox Studio для чайників від містера Синього Кота. Частина 3. Як зробити ворожого NPC, який буде нападати на гравця. Беремо R6 персонажа, створюємо скрипт, копіюємо і ставимо скрипт. Якщо хочете, ви можете поміняти дистанцію того, коли він вас помітить. І тепер ми можемо перевіряти. Як ви бачите, все працює. Але якщо ви хочете, щоб NPC після смерті респавнився, то створіть ще один скрипт. Скопіюйте і вставте знову. Також не забудьте поміняти назву NPC на назву вашого персонажа, інакше скрипт не буде працювати. Як ви бачите, це теж працює. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк.